Влаштували чотири ярмарки, придбали авто для бійців. сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень вдалося зібрати учням ліцею номер чотирнадцять імені Івана Огієнка на транспорт для прикордонників.
Наша ярмарка складалася з чотирьох етапів, тобто вона починала, починалася ще з кінця листопада, а закінчилася десь на середині грудня. Тобто спочатку це були молодші класи, приблизно четверті, десь такі четверті, п'яті. Згодом це був вже шостий, сьомий клас, а під кінець це вже були бажаючі охочі десяті, одинадцяті класи.
Велика радість і честь мати таку змогу допомагати нашим хлопцям там на фронті. І для нас це просто неймовірно, що за ці кошти ми купили автівку все-таки. Ми досі будемо, ми ще будемо купувати, надіюсь, ще більше автівок, будемо проводити ярмарки ще більш активніше.
Придбали автівку у Великій Британії, а доставити її бійцям допомогла громадська організація «Захист — об'єднання волонтерів».
Автівку обирали наші партнери-волонтери з Великобританії. Вони нам на постійній основі підбирають нормальні автомобілі. І тоді вже логістикою до, до Польщі, на, на медики, і вже з Польщі до України доправляли сюди. Так само наші волонтери.
Автомобілі на війні – розхідний матеріал, а пересуватися на чомусь потрібно, кажуть захисники. Ба більше, взимку транспорт особливо необхідний.
Для виконання бойових завдань, для перевезення людей, боєприпасів. В зв'язку з тим, що в такий час, в таку пору року і восени, весною дуже багато доріг, які ми проїжджаємо, це болотяні, болотяна місцевість. В зв'язку з цим ми попросили наших волонтерів, щоб допомогли нам з автомобілем.
Заходи, спрямовані на підтримку військовослужбовців, у навчальному закладі влаштовують часто, каже директор. Купівля автівки поки що наймасштабніший результат. У цьому ж напрямку планують рухатися і надалі.
Буквально зараз у нас триває збір так само необхідних речей, організований департаментом за запитом наших військових. Так само збираємо теплі речі, збираємо хімічні грілки, газові горілки. Ну і взагалі великий-великий список. Намагаємося закривати всі потреби.
Дарія Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.